Тому що я не вірю, що зона піде вліво, отуда там, де військова база, а вправо, типу, на оцій річці, якщо тут не зробити нічого. Отут я поставив свій. Отут я взяв топ-1. На цьому місці, де показую. От, але я думаю, що все-таки зона піде десь сюди, тому, типу, тут буде оптимально висадитися і вже звідти працювати. Так, виходимо. Ой, йо-майо! Як то в цьому приколі з мавпою? Oh, no! Так, цей вже хоче туди десантуватися, він туди і висадиться. Ох ти що! О, ні-ні-ні, ребята. Знаєте що, я сюди. Я, конечно, самогубець, але не настільки. Давай, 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 падай. Просто, максимально. Давай, алло! Гірше би не придумав, навіть якби хотів. Давай, ну. Супер. Першим ділом мені попався приціл. Бомба. Так, це не автоматична, це автоматична зброя. Давай. Мені потрібен цей будинок. Чотирикратний приціл. Він, походу, внизу. Тут ще й до зони далеко зараз.
Еска. Так. <clears throat> Я тут взагалі поки що не бачу ніякі перспективи. Оптика сюди. Викинути, викинути, викинути. 9 мм викинути. До цього викидаємо. 7,62, то хай буде. Блін, це взагалі нема того. Ні тих патронів, ні тої навіть кількості патронів, якої би я хотів, чи яка би мені була потрібна. Так, в цьому будинку я, походу, не був. Залітаю моцно з ноги. Бляха, та ви задовбали з тою. МК-12, звісно. Бандажі маю, енергетика маю.
Дивлюся сюди. Свалюю геть. Ох, блін. Серйозно, мені тут треба буде прогулятися. Так, я не маю, звичайно, адреналіну. Дуже на жаль. Дуже на жаль, але окей. Бачу. Він, походу, лікується. А не тренди. Є. Забрав. Хай не потякає. Можна би було чисто перевірити, чи в нього є щось цікаве, але я не буду того робити. Бо мені треба швидше вертатися в зону, яка вже зменшується, а я ще навіть не думав. Окей, це перший stage. Там десь далі. Бачу. Я не знаю, чи він труп, чи він не труп. Бляха, ймовірно, він труп. Навряд чи він сам по собі загинув. Супер.
Так. Його вбили. По факту мені абсолютно без різниці, хто його вбив. Я хочу зараз... Бачу, але не буду. Добре, бачу і буду. Давай, вилазь! Ей, бляха, вилазь! Є, получай! А, десь сюди. Так, ті баги насправді баги. Вони мені не подобаються. Давай, вилазь. Не так вилазь. Так, щоб мені зараз... Оп. Аптечечку. Ладно. Мені треба зараз енергетика, мені би аптечку. Я чув транспорт. Так, і патронів. І капець, як мені треба патронів. Так, там я не бачу нікого. Але я шарив, що вони там по-любому є, тому що... Ну тут прям місця в море. А ти що? Так, і поміняти ствол. Я зараз з одиночками там 100% нічого не зроблю. Коліматор, коліматор. Добре. Це беремо чотирикратка. У мене, здається, є чотирикратка, але 7,62. Так, народ, давайте мені щось більш притомне, га?
Х3, граната. Так, голографічний ставимо. То й викидаємо. Поняв? Не поняв, получається. Ага. Так, дроп ще й падає. Блін! Непогано, що падає. Погано, що не я один його бачу. Бачу. Так, мені би дуже пасувало його забрати. Він, походу, не спішить. Що я зроблю? Я зроблю отак. Мені енергетика треба влупити. Кров з носа. Так, 24 живих і у мене, по-моєму, 3 кіла. Так, все. То вже фаза 3, то вже не жарти. Я ніби бачу якусь колемагу, тільки я не знаю, чи воно їздить, чи воно не їздить.
Навряд чи воно. Навряд чи воно їздить. Пішов нахер. А! Нормально воно так під'їдає. Так, добре, що мені хоча б недалеко лишилося. Може бути ще так, що мені дуже недалеко лишиться, якщо мене зараз хтось в спину буде стріляти. А швидше за все так і буде. Ще й арта зараз буде прилітати. Ага, супер. Так, питання. Я знаю, що вони є ззаді. Я шарю, що вони там непогано лупляться. От тим більше. Давай, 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 лікуйся. Вони чисто по двох боках валять. Бачу машинку. Бачу. Закілив. Ну, а що він думав, що він що? Дуже модний. Та ладно, може він і непогано зіграв. Так, дивлюся, що мені по патронах треба. 5,56 треба. Критично треба. Так, і сам прикол, що якщо я їх не знайду. Давай, давай, вилазь. Якщо я їх не знайду, то я вже не зможу особливо нікому тут щось протиставити.
Так, 9. 16 і 20. Є! В тумані! Ха! Хорош! Так, але питання патронів лишається відкритим. Мені треба патрони, яких я не маю. Та мені треба патрони, яких я не маю. Типу, я максимально радий за те, що... Бачу. Такого я вже собі не можу дозволити, такої розкоші. Так, лишилося шестеро. Одного я бачу, лише п'ятеро. У мене за спиною вже ніби нікого не мало би бути. Четверо. Давайте, давайте, сволочі, де ви є? А вони по-любому десь там в зеленці сидять. Бачу, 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 бачу. Іди сюди. Хорош! Походу, що й в лобешник прилетіло. Ворон зняв. Бачу машинку. Так. Хер з тою машинкою. Блять, херня получається, тому що якщо машинка... Машинка как би може мене переїхати. А! І я зараз лишуся без патронів. Де я того ублюдка вбив? Де я його вбив? Один в мене за спиною. Машинка я не побачив де. Значить, робимо так. Прикритися. Так, троє живих. Я один з них. А! Пішов нахер. Був би номер, ні?
У мене 10 патронів лишилося, народ. 10, блять, патронів. А ящик того, що я вбив, ну як я його загубив? От ще додаткове питання. Добре, нас троє, так? Так. Щоб я... Стоять. А! Де ти є, урод? А! Мені патронів не хватило. Блін! 7 кілів.